Всім привіт! Ви на каналі Селянка з України. І сьогодні я їду до сестри. Я відправила дітей в школу на автобусі, тому що треба було раніше. А зараз я їду, а в нас буде сьогодні свіжина. Ми купили порося і будемо заготовляти <laughs> м'ясо. Вітя поїхав зранку, а я трошки пізніше. Ну як пізніше, дев'ять годин я виїхала і потім поїхала до них. Сьогодні буде дуже багато роботи, але нічого, ми справимося, тому що це вже не вперше. Зате буде запас дуже файний.
Я вже тут, вже вони посмалили. Зараз здирають і будуть ми, миють і все розбирають. Таке видовище я не дуже багато буду знімати. Єфрем, головне, взяв з собою іграшки, щоб гратись. Ви знаєте, в нас тепліше. Тут вітер такий. Вау. Дивіться, вже нашого розбирають. Вже, можна сказати, майже розібрали. М'яско файне. Гарний кабанчик такий, гарне м'ясо, дивіться. Тут, а знаєте, скільки буде і на фарш, і на тушонку, на все. Дивіться, вже щавель, щавлик росте. Клас, як я вже хочу свіжу щавлю борщу. Смакота буде. Що ти, йдемо, ти йдемо? Йдемо. Хочеш кого півника? Єфрем з Наталкою пішов вже ж дивитися курочок. Ай, Єфрему хоч би що.
Тут ми вже смажимо м'ясо, ну, почали смажити на обід, тому що чоловіки дуже втомилися, тож його треба посмалити, розібрати. І поки ми ще смажили, його навіть пообрізати. Вітя обрізав більшу частину, я вже потім прийшла, допомогла, коли вже пообідали. Єфремчик з нами, біля нас, а Тимофій з Яковом в школі. Хто що робить? Наталка нарізала м'ясо, сало і смажила, а я там уже цибулю нарізала і накривала все на стіл. Пішла, сходила, взяла помідори закриті, з баночки дістала, потім хліб нарізати, те подать, те принести. І таким чином допомагала теж, щоб все було швидко і вчасно зроблено. Ми завжди в селі теж кололи там кабанів, поросят, ми тримали, в нас в господарстві були, тому це дуже добре і зручно, коли є з запасом тебе м'ясо, ти прийшла собі, відкрила морозиловку, взяла те, що схотіла, приготувала.
Тому ми, ну, у нас таке життя, ми так привчені. Подивіться, ось такий стіл, поки що я накрила. Я взяла булки, фрукти взяла, картоплі відварили, ми їмо з картоплею. А, просто така сіллю відварена і все. Фруктики, помідорки. І ще буде, звичайно, м'ясо.
Таке смачне свіжина, м'ясо, сало, фрукти, картопля, хліб. І всі будуть обідати. Ну що? Ми вже вдома. Вітя все носить уже з машини м'ясо по лотках, дивіться все. І зараз будемо далі працювати. М-м, не знаю. Треба зараз швиденько. Як на словах такого я перечислила, що нам треба зробити, то вроді так швидко, коб так ще на ділі було. Але добре тим, що Вітя допоможе мені все. Ми якось тут, а то завжди вдвох вже прибираємо свіжину, все. В Україні то більш е, обрізала там уже я, він уже там кості чи що і так. А тут а то вже все разом. Це дуже зручно. Ну що, дивіться, скільки всього. Починаємо робити все, що треба. А, допоможіть.
Ну що, ми приступаємо працювати. В нас дуже файна команда. Ми вдвох справилися за півдня, чи скільки там, ну хай будемо казати, за день. Все, просто все зробили. Вітя мені допоміг, він молов фарш, я відділила м'ясо, яке вирішила, щоб був фарш з нього. Це дуже зручно. Я завжди роблю відразу фарш, коли в нас свіжина. І потім собі ложу в морозиловку, і я просто, коли хочу зробити чебуреки, пельмені, котлети, різні такі страви з фаршу, я дістаю і все, мені не треба молоть ще потім. А я нарізаю м'ясо на тушонку. Тушонку теж завжди роблю, можливо, не геть багато, але ми дуже любимо, вона смачна, м'яка виходить. Я роблю дуже просто, солю, перчу, лавровий лист і ставлю в духовку тушитися. Колись я пам'ятаю, як в селі в нас була така плита в селі, як піч, ну але в нас була плита. Ми топили її дровами і ми ставили, і так вона файно втушувалась те м'ясо. В духовці теж добре. Одну половину я поставила в мультиварці, а другу в духовці, дві каструлі. Точніше, одну потім розділила.
А Вітя допомагає мені молоти фарш. У нас поламалася м'ясорубка, і Вітя їздив купувати другу. Таку ж саму. Нам вона прослужила два роки, але чомусь так швидко поламалась, було дуже шкода. Ну, що поробиш, треба було помолоть, тому так. Вітя нарізав сам все і молов. А я тим часом <laughs> то одне, то друге розбиралась з тушонкою, потім ще я робила такий е, смалець. Є такі місця, там, де є такий жир. І я його нарізала на кусочки в каструлю і ставила на плиту і відтоплювала його. А, і мене вийшов смалець. Я дуже їм задоволена була, рада. Вже я навіть спекла з нього горішки, ну дуже смачні вийшли. От, вроді, зверніть увагу, будь ласка, на відео, коли я показала, що ми щойно приїхали додому, було чисто в кухні. А зараз уже я бачу з кожним <laughs> разом, з кожним е, хвилиною, часом е, все якось грязнішає, тому що звільняється посуда, звільняються лотки, які були, в якому лежало м'ясо чи сало. Ось тут я нарізала кусочками сало і буду його засолювати. Соли, солю я на смак, ну, на око не дуже геть так багато солі. Додаю потім перець, лавровий лист. Це все треба перемішати. І часник можна відразу, кусочками часник маленькими, а можна потім, як вже в морозиловку кладеш. Все перемішати ретельно, накрити а, лотком, ну, кришкою, я ще плівкою і кришкою, і винести в прохолодне місце на три дні. Кожного дня бажано його перемішувати.
А це, дивіться, мене смалець буде. Як я роблю смалець, це є е, з поросяти, там такий жир а, на, на животі. І я його обрізала все. Вітя пообрізав, я теж деякі. І просто відтоплюю, щоб геть стало таке. Мені особ... саме більш треба жир. Не... І потім після цього можна ще помолоти, буде так, як жирна тушонка. Я пам'ятаю, ми колись так мама робила. Оце в мене буде вже домашній смалець. Супер, для випічки це ідеально. Хто чим займається? Вітя а, вакуумірує, купили цю штуку, але щось вона, мабуть, не геть така ідеальна. Так, Вітя вакуумірує сало. Ось м'ясо. А я ось тут а, мариную сало. Це таке, щоб... І дивіться, ще це фарш стільки буде у нас.
Там тушонка тушиться і ще реберця прибрати. І все. Залишилось прибирання. Дуже рада, що ми це все зробили. Супер. Зате вже в нас буде запас. Я, ми дуже любимо, щоб в нас було з запасом. Потім прийшла до морозиловки, взяла і готуєш, щоб було з чого готувати. Тому так. Дивіться, смакота. Три дні треба, щоб воно постояло, і потім морозиловку.
Ну, ви подивіться на цю кухню, хоча я вже це е, все поробила, тільки треба було розложити фарш. Уже навіть тушонку я е, порозложувала по банках, смалець мене відтопився. Е, і Вітя мені допоміг. Завжди в нас така команда. Вітя тримає, я розложую цей фарш. Е, це вже у нас так традиція така, ми двох прибираємо м'ясо. Це дуже добре, е, тому що як в селі, то якось раніше то сестра приходила, помагала, чоловікова сестра, і ми все разом там, а Вітя там рубав кості а, і ще дещо. А, а тут ми завжди вдвох прибираю м'ясо, сало, він мені в цьому дуже допомагає. Я дуже вдячна і хочу сказати, що от жінки, скажіть, як вам? А, справжній чоловік – це не тільки на словах, а більш на ділах. Тому так. А, я вже була дуже втомлена. Ми вже хотіли бігом закінчити і відпочити. Ну, але ми справились, ми були дуже-дуже раді, що ми це зробили. Я навіть ще потім все прибрала, помила. І Вітя мені, звичайно, допоміг, по, по квартирі теж походив, поприбирав.
Ну що, подивіться, тепер як на кухні. Це прибрала, серйозно, це прибрала, просто посуд уже немає сили в мене розложити. Завтра все там порозложую, але немає нічого, не залишилось грязного. Все перемите. А, дивіться, а, ось це стільки мене вийшло смальцю. Я в лотки поки що, тому що не було вже баночок в мене. І ось стільки тушонки. А, п'ять баночок і лоток. Дуже смачно вийшло, я дуже рада. А ще ось цю, дивіться, ось цю я завтра перемолю. Треба, щоб вона добре застигла, така була тверда, щоб її краще було молоти, і буде так жирна тушонка в нас називали. Слава Богу, я вже все-все поробила. Я настільки рада, щаслива. Чоловік ще допоміг і прибрати. Тому ех, залишилось тільки через три дні положити сало в морозиловку і все. А так уже мене квітка, як то називають. Ура!
Подивіться, повна. Ще сало сюди доложу. Це просто запаси суперові.